Слава Україні!
Героям слава!
Анекдот від дяді Вови. Коротше, жінка йде з колеску, йде, йде до магазину. Ну, та й під магазином колесочку лишає з дитину, а сама пішла в магазин. А люди йдуть. А то з колески. А де? Курва пішла, мене лишила. Сука, лишила мене. Ну, та й люди йдуть. Ну, та й думають, це страшне, так матюкається з колиски. Ну, та й один чоловік не витримав. Та й підходить до колиски. Та й дивиться таке маленьке дитиня. А він каже, ну як, тобі не встидно? Ти такий малий, матюкаєшся, ти, ти ще ходити не вмієш. Де ти цих матюків набрався, так матюкаєшся? А малий з колиски каже, а ти ходити вмієш? А він каже, ну та вмію. А малий каже, ну то йди нахуй. <laughs>